Отже, всім привіт! В мене дівчата запитували, було декілька запитань, коли я написала, що буду в'язати рукавиці для ЗСУ. Спрашували дівчата, як я в'яжу рукавиці. Я вирішила, що я не буду робити якийсь там майстер-клас, бо я не претендую на авторство, багато було вже відео, як в'яжуться такі рукавиці, тому я вирішила, що я зроблю просто опис, пояснення, як особисто я їх в'яжу, і з якої я пряжі це в'яжу, і з яким розрахунком тут будуть ці петлі. Отже, я в'язала для ЗСУ по спеціальному запросу рукавиці краги, тобто два пальці повинні бути тут окремо, а інші три тут закриті. І тут дирочки такі, щоб можна було оголений палець висовувати. В'язала особисто ці рукавиці я з пряжі Alize Lana Gold, спиці номер 4. Як я в'язала? Набирала 44 петлі. Це я розказую саме на таку пряжу і на мої спиці. Якщо пряжа буде тонша, або, ну, і спиці також тонше, то і кількість петель буде більшою відповідно. Все по особистих замірах, тобто у когось ширша долонька, коротші пальці, довші пальці. Це залежить від особистості. Розповідаю про свої і як я розраховувала. На пряжу Lana Gold Alize я набирала 44 петлі. На кожній спиці по 11 петель. Пров'язала так 13 рядів, потім ще 3 ряди лицевою гладдю, і потім я вже почала вив'язувати на пальчик. Дивіться, як тут виходить. Ліва рукавиця на другій петлі, спиці я не дов'язувала 3 останні петлі і перед ними робила накиди в кожному другому ряду. Таких накидів рядів я зробила 10, тобто в мене 10 прибавок. Щоб не було дирочки в другому ряду після накиду, я пров'язувала перекручену петлю, тому дирочка не робиться. Всі ці петлі, 10 прибавок, це 10 петель, які йдуть на пальчик. Якщо вам буде потрібно більше прибавок, або ось ця частина долоньки у вас вища робите, там 11, або менше 8, наприклад.
Потім я їх, коли я пров'язала ці 10 прибавок через ряд, я зняла на додаткову шпицю ось ці 10 петель. Далі, скільки там потрібно до ось цього місця, я в'язала просто оці 44 остаточні петлі. Якщо, ну я це про ці розкажу рукавиці, потім я робила на ось цей пальчик. Як це розрахувати? 44 петлі розділяємо на 4 пальчики, це по 11 петель. Тобто, ну я 10 залишила на додаткові петлі, пров'язувала вже залишившися тут, там скільки там в мене лишається. Як я робила десь убавки. Тут убавки, де мизинчик, я починала, де закінчується пальчик, зробила через, опять же таки, через ряд я робила 3 убавки, 3 ряди з убавками. Потім я почала робити убавки по цій стороні. І по цій, і по цій. Тобто спочатку тут тільки з цього боку 3 ряди з убавками, а потім вже, вибачте, а потім вже з обох боків. Тобто тут буде 6 рядів з убавками, а тут лише 3. Остаточні петлі я просто стягнула голочкою. Все. Якщо ви хочете зробити звичайні рукавички, ви робите ось сюди на пальчик прибавки стосовно вашого розміру. Це може бути 8 прибавочок, а може бути і 10, а і 12 прибавочок. Потім знімаєте ці петлі на додаткову шпицю і далі в'яжете все це рівненько, без цього навіть пальчика. І так ось саме робите убавочки тут. Як я в'язала потім окремо цей пальчик. Ці 10 петель я знімала з додаткової петлі, добирала ще, щоб не було дирочки тут, 2 петельки, і тут виходить 12, і дов'язувала нужну мені довжину. Убавки можна робити, якщо ми робимо закритий пальчик, або поступово, або просто стягуємо ці петлі вузликом, ну, на одну ту ниточку і все. І виходять ось такі в нас рукавички. Дякую за увагу. Якщо що будуть запитання, пишіть у коментарях під відео.